Створити оригінальний творчий виріб із використанням фарб та природних матеріалів. Завдання, яке виконували діти на завершальній зустрічі проєкту «Безпечні канікули з новими друзями» від громадської організації «Екосфера». Заняття тривали щоп'ятниці в Ужгородській публічній бібліотеці та в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка.
Проєкт тривав, вірніше для дітей, бо проєкт тривав 3 місяці, але для дітей це тривало 10 тижнів. І за ці 10 тижнів у нас відбулося дуже багато різних майстер-класів, квестів, екскурсій.
У книгозбірнях тривали майстер-класи та ігри, але значна частина безпечних канікул – відпочинок просто неба, мандрівки архітектурною спадщиною Закарпаття, зокрема замками та багато іншого.
Ще ми були на озері Сальва, де вони могли побачити водоплаваючих водноболотних птахів. Ми туди поїхали, де спостерігали за ними в біноклі. Ну і ми були в Ужанському національному парку, Кострино, знайомилися з церквою Покрова дерев'яною. Ну і, звісно, в лісі ми грали різні екоігри.
Участь у безпечних канікулах узяли 50 дітей віком від 8 до 14 років. Частина – ті, які були на зелених канікулах торік. Частина долучилася вперше. Спільні поїздки, пізнавальні й творчі заходи об'єднували дітей із числа ВПО та місцевих, що й було метою проєкту.
По-перше, забезпечити дітям цікаве дозвілля в цей канікулярний час. По-друге, інтегрувати дітей ВПО в нашу громаду, в нашу культуру, в нашу природу, щоб вони більше подружилися з нашими дітьми і щось робили спільно з дітьми, які виросли з народження в цій громаді.
Новий досвід, здобутий на безпечних канікулах, приємні враження, насичене дозвілля та змога віднайти ще більше друзів. А на завершальному занятті діти не просто малювали, а й занурювались у власні емоції.
Через бінокль ми дивилися і розглядали там гори, ліс, озера, бо воно дуже велике озеро. Ми бачили ще чорного лебедя, да, маленьких каченят, качок, ну і все, і птахів. Ми сьогодні малювали, обмальовували листя рослин. Відобразила впевненість, красу.
Що тобі найбільше сподобалось на цих безпечних канікулах?
Скажу коротко все.
Давай не коротко.
Мені більше, якщо чесно, майстер-класи, просто люблю там малювати.
А який майстер-клас найбільше сподобався?
Всі.
Мені сподобалося більше майстер-класи, і коли ми малювали на стеклі.
А що малювала на стіл?
Квітки.
А сьогодні що робила?
Ми сьогодні малювали, ну, квіти обмальовували. Я знайшла багато друзів, я з ними дружу зараз.
Їхали ми туди десь 2-3 години, а коли приїхали, там було дуже гарно, тепло. Озеро було велике доволі, бачили навіть рибалок. Дуже сподобались наші майстер-класи, коли ми робили пташок з ниток.
Тоді мені дуже сподобалось, що ми їздили в Мукачівський замок. Це мені і в цьому року сподобалось. І мені взагалі все дуже сподобалось. Мені сподобався майстер-клас, як ми робили, пам'ятаю, із глини робили щось, якісь фігурки з глини. Я зробив вишиванку.
У громадській організації «Екосфера» кажуть, проєкт швидше за все продовжать і наступного літа. Проте, який буде формат, стане відомо пізніше.